Вітаю! Сьогодні на огляді столове приладдя від М-ТАС. По суті, ми маємо перед собою міцний туристичний тул для вживання їжі із загальними розмірами в сто сімдесят на тридцять міліметрів і масою в сто шістнадцять грамів. Допоміжними елементами тут виступають дві пружинні скоби, які надійно з'єднують воєдино три столові прилади. Головна частина тула – це ніж, в даному випадку базовий елемент, до якого пристібаються вилка та ложка. Цікаво, що ніж та вилка мають захисні пластикові накладки і у складеному положенні якраз захищають обидва боки тула. Крім того, ложку можливо відстібнути окремо, при цьому ніж і вилка залишаються надійно застібнутими між собою у вигляді єдиного комплекту. Тул виготовлено із міцної чотириста двадцятої нержавіючої сталі з антикорозійним покриттям з товщиною металу в один міліметр на самих приладдях, що дозволяє використовувати їх у вкрай жорстких польових або лісових умовах. Сталь абсолютно не боїться води та вогкості. При цьому, якщо тул випадково випустити з рук, сісти на нього або наступити ногою, то решта залишиться без жодних наслідків. У результаті тестування столовий мультитул від бренду М-ТАС показав себе як зручний та компактний похідний інструмент, який без питань замінить звичайне домашнє приладдя для їжі. Хто хоче дізнатися більше, усі посилання під цим відео. Підписуйтесь на наші групи в соціальних мережах. На все добре, хай щастить, бережіть себе.